Топ 10 штук, за які сумую найбільше, значить, плацкарт це просто боя. Я за плацкарт я не знаю, щоб я віддав. Мені, напевно, сказали там тисячі доларів. Я от задав, щоб тут на плацкарті десь покататися. Це просто жесть. Потім за якимось там магазинами, типу АТБ, Кулінічі, отака поняття. Проста дуже людська войбова історія. Як не дивно, за людьми, які сваряться просто на вулиці за якісь побутові теми українські, а, але особливо в Одесі, це знаєш, люди просто соряться для того, щоб дати чуть-чуть один одному емоції, потім ще дякувати один одному за це. Тобто, у нас є оцей чуть-чуть італійський вайб, пасра ця, але зробиться якось приємно. Ну коли це так, інколи сразу так же це взагалі неприємно. Потім, звісно, за українською їжею, іменно саме в Україні, от, і десь в селі, знаєш, там, де все домашнє, от такі от справжні за базаром українським дуже скучав. Ну тут тут немає такого, тут уже все біло, там техналогіка, це вся історія. Ну мені не так воно це все заходить. Що ще напевно? Як не дивно, ти знаєш? Ти сумуєш за тим, що тебе було в дитинстві, і то що тобі дуже подобалось. Можна безкінечно жала на ці дороги ужасні в Україні і так далі, але повернутися там на деякий час про ним проїхатися, Відчуть це все, ти побачить обличчя людей, які дивляться на ці дороги. Це теж було приємно побачити. Але ти бачиш, асоціюється у нас все ж таки приємно з тим, що було колись, коли ще фамінна система була ціла, коли ще не літала над головою. Це все, коли було якось приємно жити, і виявляється, що все, що було в нас раніше, це було абсолютно достатньо для нормального життя і щастя.